Потрапила у дуже дивну країну. Недоладію. Мені потрібно запитати у когось, і, можливо, вони допоможуть мені знайти підказки, як вибратися з цієї країни, дійшовши у її центр. І я тоді виберуся. Біжи швидше, він зараз вийде з тронної зали. Ось ключ. Так, йду. Швидше треба виходити. Ану, почекай, ану, куди втекло це дівчисько? Ану, повернись. Ну що, дізналася? Ех, на жаль, недороль теж не знає дороги, але не потрібно впадати у відчай, адже я дізналася, хто її, напевне, знає. І хто ж це? Недочеревік. Ха, дізналася, задля цього не варто було пробиратися до замку. Недочеревик нікому не покаже цю дорогу. Тоді потрібно його примусити. Не вигадуй. Не бійся, не бійся. Ми щось придумаємо. Потрібно тільки дізнатися, де він живе. Здається, я знаю. Там на пустирі за містом біля смітника стоїть маленький будиночок. Я бачив, як туди виходив, і я одразу ж дізнався, хто не впізнавши його через маленькі дверцята, яких на стіні ніби раніше не було. Тоді ходімо на пустир. Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію.
Мені потрібно запитати у мешканців, пішовши до міста, і, можливо, це допоможе мені досягнути моєї мети, вибравшись звідси. Мені також потрібно не потрапити до рук злого першого недорадника.